Доброго дня! Мене звати Лілія Пелехата. І знаєте, хочеться задати одне запитання. Скажіть, будь ласка, ви мрієте про свій будиночок? Або дачу, десь так, ну, наприклад, в Буковелі, або, може, біля моря. Ну, більшість аудиторії, напевно, що зараз почне сміятися. Звичайно, що мріємо. Хто про таке не мріяв? І ви знаєте, коли ми зараз в себе в Тернополі вже більше року проводимо постійно клуби правової підтримки і запитуємо людей оце просте запитання, люди кажуть, звичайно, що мріємо, але як отримати цю ділянку? Це дорого. А, звичайно, якщо купувати, це дорого. Але чи знаєте ви про те, що нам всім з вами по закону, як громадянам України, належить мати навіть не одну земельну ділянку? Закон це передбачає і дозволяє. Але чомусь користуються цим зовсім небагато. Як ви думаєте, чому? Ну, однозначно, більшість про це взагалі не знає. А ті, хто знають, думають, це дуже складно, це нереально зробити простій людині. Але я вам можу сказати, що вже станом навіть на сьогоднішній день в Україні є люди, які отримали безкоштовно земельні ділянки під будівництво власного будинку, під будівництво гаражу чи дачі, під садівництво і ще інші види земельних ділянок, тільки тому, що вони знали, що вони мають на це право, і взяли, зробили і реалізували це право. Звичайно, це непросто. Звичайно, для того треба пройти певні кроки. Але на сьогодні в Україні ми маємо можливість ці кроки проходити не самим, а з допомогою юристів Європейської юридичної служби, які круглодобово, без вихідних, без свят постійно працюють і допомагають нам, їхнім клієнтам, бути завжди захищеними, спокійними і чітко знати, як нам діяти в будь-якій життєвій ситуації. Нехай вас зупинив працівник ДАІ або там поліції, як тепер вже буде на дорозі, так? Або ви дійсно хочете от мати цю земельну ділянку, щоб повезти дітей відпочивати в ті самі Карпати або на море. Тому для тих людей, які дійсно хочуть знати, як реалізувати своє право, як правильно рухатися в цьому житті і бути завжди таким спокійним, впевненим в собі, ми запрошуємо вас стати нашими клієнтами, клієнтами Європейської юридичної служби, і детально можемо допомогти і розказати про те, як це зробити і які переваги ви зможете в цьому отримувати. Дякую.